Привіт, малята! Мене звуть Оленка, і я вас запрошую погуляти в чарівний парк. А що росте в парку? Так, дерева. А що є на деревах? Правильно, листочки. А якого кольору листочки? Вірно, зеленого. Молодці. Малята, я гуляла парком, і ось погляньте, на які дерева я потрапила. Вони незвичайні. А що на них росте? Вірно, на них ростуть різні геометричні фігури. Ось на цьому дереві росте геометрична фігура квадрат. А якого він кольору? Так, правильно, червоного. А ось тут яка фігура росте? Так, трикутник. А якого кольору трикутник? Вірно, жовтого. А на цьому дереві що росте? Так, кружечки. А якого кольору вони? Синього. Молодці, малята. Подув вітер, і наші фігурки всі попадали. Давайте ми їм допоможемо і всіх на місце повернемо. Що це за фігура? Так, це трикутник. Росте на дереві з трикутником. А це фігура яка? Квадрат. Росте на дереві з квадратиком. А це що? Кружечок. І росте на дереві з кружечком. Далі. Дітки, тепер ми з вами пограємо в гру, яка називається «Що не так?». Погляньте уважно на фігурки. Що ми бачимо? Так, це квадрат. Він червоного кольору. Це трикутник жовтого кольору. А це круг. Він синього кольору. А тепер заплющуємо очі.
І розплющуємо очі і дивимося, що змінилося. Так, помінялися містами квадрат та трикутник. Далі заплющуємо очі. Що змінилося? Вірно, помінялися містами круг та трикутник. Далі. Які фігури помінялися містами? Дивіться уважно. Правильно, це квадрат та круг. Дітки, а чим відрізняються наші дерева в парку? Так, вірно, на деревах ростуть не листочки, а геометричні фігури. Мені з вами сподобалося гратися та гуляти по чарівному парку. Ви були молодці, справилися з завданням. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!